Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про проблеми урології, номінантку на конкурс Національної медичної премії, ну і, звісно, таємниці краси. Сечокам'яна хвороба займає лідируючі позиції серед спектру урологічних недуг. Більше про це нам розкаже завідувач урологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні Володимир Котурбаш. Цього разу ми спілкуємося із завідувачем урологічного відділення Володимиром Котурбашем. Доброго дня!
Добрий день.
Прошу, розкажіть нам, будь ласка, трішки про своє відділення, яких пацієнтів ви тут лікуєте.
Ну, відділ наш був відкритий тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Відділ був відкритий. Ми раніше функціонували на базі другої міської лікарні на вулиці Франка, і в дев'яностих роках ми переїхали на цю базу, і відділ з тих часу тут розташований. Відділ пристосований до лікування сорока хворих. У нас є розгорнуто трошки більше, ніж сорок ліжок, тому що зараз є, поступає набагато більше, набагато більше пацієнтів. Завдяки сприянню адміністрації і завдяки нашим зусиллям відділ є непогано обладнаний. Ми маємо багато інструментів, які допомагають нам не тільки діагностувати, а і лікувати урологічну патологію.
Це якісь новітні методики?
Да, є новітні методики. За останній рік ми розробили це операції при нетриманнях сечі у жінок, що є зараз, на жаль, дуже поширене. І ми почали лапароскопічно оперувати захворювання, патологію нирок. І можу що чим, ну це не похвалитися, можна сказати, що ми оперуємо так званим ретроперитоніальним методом. Ми є третя клініка в Україні, яка оперує таким методом.
Що це за метод?
Це метод, звичайно, якщо оперують лапароскопічно за допомогою інструмента, доступ іде через черевну порожнину. У нас же доступ іде поза очеревинного простору, поза очеревинний простір. Технічно це, звичайно, трошки важче, але для пацієнта це є, ну, легше. Чому? Тому що ми часто оперуємо якісь запальні процеси, гнійні процеси нирок, і нема контакту із черевною порожниною, що дає меншу кількість ускладнень.
А давно ви цей метод застосовуєте?
Як раніше було?
А раніше ми просто оперували відкрито. Якщо, допустимо, відкриті операції, ну, тривають трошки довше, і пацієнти знаходяться в стаціонарі три тижні, чотири тижні, то зараз п'ять-шість днів до тижня і пацієнт йде додому, і практично він є працездатний. Я вже навіть, вибачте, не говорю за косметику, коли, ну, досить великий розмір, довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів, трошки більше. А це три невеликих доступа, десь до двох сантиметрів, три невеликі рубці.
Чи звертаються до вас пацієнтів, пацієнти тільки з міста, чи, я так зрозуміла, що, напевно, із області приїжджають, раз така методика?
Да, безумовно, у нас по статистиці, то, що є, десь коло тридцять відсотків лікуються пацієнтів із області. До тридцяти відсотків. Це є практично всі навколишні райони, до нас поступає багато пацієнтів. Частина пацієнтів поступає з Тернопільської області, частина пацієнтів із Закарпатської області. Ну, ми надіємося, що буде поступати пацієнти ще з інших областей з України, коли ми вже так більш широко введемо ці всі новітні операції, новітні методики.
Хто є вашими пацієнтами? Тобто це які недуги?
Саме розповсюджене захворювання Івано-Франківської області – це є сечокам'яна хвороба. Область є ендемічна на сечокам'яну хворобу, на сечокам'яну хворобу. За рік приблизно лікується до тридцяти-тридцяти п'яти відсотків пацієнтів із сечокам'яною хворобою. Ну, завдяки новітнім методам лікування ми зараз лікуємо набагато успішніше сечокам'яну хворобу. Якщо років п'ять-шість тому назад, ну десять хай буде, в нашому арсеналі було тільки консервативне каміння, що ми постаралися, щоб вони виходили, і оперативне втручання. Зараз ми досить успішно проводимо дистанційну літотрипсію, тобто дробимо конкременти, контактну літотрипсію за допомогою інструментів дробимо. Ну і інші методи є більш, як кажеться, інвазивні для видалення конкрементів. За рік можу тільки сказати, що проведено більш ста, десь коло ста двадцяти — ста тридцяти операцій дистанційної літотрипсії по дробленню конкрементів. Досить успішно.
А ще з якими недугами?
Запальні захворювання нирок, запальні захворювання сечового міхура, чоловічих статевих органів. Дуже розповсюджені ці недуги.
Ви е, на початку сказали, що е, ви лікуєте нетримання сечі у жінок, що це дуже поширене стало.
Так.
А з чим це пов'язано?
Так. Це пов'язано із дуже багатьма факторами. По-перше, це є чисто виникають вікові зміни в жінок, які дають таке нетримання сечі. Друге питання, на жаль, наші жінки дуже багато займаються ще фізичною, важкою фізичною роботою. І ця важка фізична робота, вона часто приводить до анатомічного зрушення, що викликає таке нетримання сечі. Хоча, в принципі, у всьому світі ця патологія є дуже-дуже актуальна.
навіть там, де не займаються такою важкою фізичною роботою. Пологи патологічні в жінок. Буває, після цього бувають отакі нетримання сечі.
Які хвороби займають е, левову частку, що ви лікуєте?
Левову частку – це сечокам'яна хвороба, це е, злоякісні, доброякісні пухлини чоловічих статевих органів і запальні процеси нирок.
Е, Які причини розвитку взагалі цих хвороб?
Ну, причин є дуже багато. Як я сказав, що сечокам'яна хвороба є ендемічна, запальні процеси так само є чисто періодичні. Це весна, осінь, початок зими, дуже багато є запальних процесів. А більша частина пухлин, які виникають у чоловіків, все-таки це є вікові зміни, які викликають, в принципі, спричиняють до виникнення цих захворювань.
Вікова категорія ваших пацієнтів?
Ой, саме різноманітна. Саме мінімум це вісімнадцять років, тобто тоді, коли нам передають із дитячої лікарні. Ну і саме наш такий пацієнт це мав дев'яносто чотири роки. І в такому віці, ну, ми навіть оперуємо пацієнтів у дев'яносто років, вісімдесят п'ять, дев'яносто років. На жаль, виникають ситуації, що приходиться таких пацієнтів оперувати.
Переважно всі лікарі скаржаться на те, що пацієнти потрапляють в занедбаних стадіях. Чи ви теж стикаєтесь з такою проблемою?
На жаль, так. На жаль, так. Ну, дуже багато пацієнтів поступають занедбані. Ну, очевидно, тут грає роль оця соціальна криза, яка зараз є в державі. Ну і все-таки я би вказав такий фактор, як недовіру до лікарів. Все-таки якось у суспільстві треба розвивати більш довіру до лікарів, щоб пацієнти вірили лікарям і зверталися. Зверталися на самих початкових стадіях, тоді, коли можна допомогти і допомогти успішно, і менше зусиль докласти до цього.
От ви розкажіть нам, чим загрожує те, що люди звертаються на пізніх стадіях, тобто вже не можна врятувати, до чого може це призвести?
На щастя, ми стараємося більше, в більшості випадків, левова частина, ми все-таки справляємося з цією патологією, але треба докласти набагато більше зусиль для цього. Тому що якщо якісь запальні процеси, то вони вже є, розповсюджуються набагато дальше, ніж би це було в початковій стадії. Вони вимагають набагато більших матеріальних затрат і часу, ну і здоров'я, звичайно, пацієнта.
А можете пригадати якийсь випадок із вашої практики, ну, унікальний, особливий, що от вам запам'ятався?
Що мені запам'яталося? Ну, мабуть, мені запам'ятається це пацієнт, який був курсантом міліції. Під час якоїсь службової операції він отримав травму. Велика травма е- сечового міхура, зовнішніх статевих органів.
Ну, на щастя, нам вдалося вивести цього пацієнта, і я був, ну, дуже радий, коли цей пацієнт до мене прийшов своїм сином.
Все успішно, значить.
Да, да, да. Ну, це для мене було дуже-дуже-дуже приємно, звичайно.
Ви говорите, що у вас нічне чергування, так? Тобто раніше ви чергували скільки разів на тиждень і як тепер працюєте?
Справа в тому, що раніше ми чергували три дні на тиждень, несли ургентні чергування, що до нас поступали пацієнти з міста, ну і з навколишніх сел. Із, е, з лютого цього року ми несемо щоденні чергування по місту. Щоденні. Звичайно, для нас це набагато важче, тому що треба це організовувати, треба штати якось переформатовувати, треба базу, збільшувати цю базу, інструменти, все. Але в загальному я вважаю, що це дуже позитивно, тому що люди, які поступають, вони зразу отримують кваліфіковану медичну допомогу. Їх зразу оглядає уролог черговий. Вранці ми практикуємо таку річ, що завідуючий відділом, завідуючий кафедрою обласного уролог, ми завжди приходимо, дивимося цих пацієнтів. І я би хотів би що сказати дуже-дуже важне, що є в нашій роботі. У нас є дуже хороше взаєморозуміння і співпраця із кафедрою урології. Завідуючий кафедрою урології професор Литвинець, який є обласним урологом, доцент Антонів. Ми всі працюємо якось в одному режимі і якогось поділу між що там як це кафедральні, а це лікарняні, у нас ну, просто немає.
А наскільки це важливо?
Це є дуже важливо. Це є дуже важливо, ця співпраця, цей нормальний такий моральний клімат між кафедральними і лікарняними. Ще раз повторюю, у нас немає такого поділу. Всі займаємося одною роботою, і все це направлено на те, щоб хворому було добре.
Ще скажіть, чи приїжджають до вас якісь відомі світила, чи ви обмінюєтеся от методами лікування, чи впроваджуєте якийсь досвід інший?
Да, безумовно. До нас приїжджають колеги, які, от з Вінниці приїжджав колега, який є провідним спеціалістом в проведенні оперативних втручань при оцих нетриманнях сечі. Він приїжджав декілька до нас разів, ми оперували разом з ним, потім він приїжджав, ми оперували, він дивився, а потім ми вже самі оперували. І точно так само це стосується лапароскопічних методів. Приїжджав колега із Хмельницька, він нам показував цю операцію, потім ми милися разом з ним, а потім вже поступово самі почали оперувати. Ну і, звичайно, ми стараємося їздити на якісь з'їзди, на конференції, стараємося їздити на курси на робочому місці. У нас колектив Ну, крім мене, відносно порівно молодий, багато молодих лікарів, які стараються чогось досягнути, стараються і вдосконалюватися.
Що взагалі потрібно для того, щоб от можна було сказати, відділення повноцінно функціонує? Що от вам потрібно?
Ой, нам потрібно, звичайно, дуже багато. Як я вже казав, що <coughs> тих інструментів, що є, нам, звичайно, хронічно не вистачає, тому що вони постійно є в роботі, вони мають якось зношуються. У минулому році ми завдяки сприянню адміністрації ми отримали грант японського посольства, дуже хороший інструмент, дуже хороший інструмент ендоскопічний, який ми працюємо. Ну і, звичайно, ми би дуже хотіли, щоб ми мали самі-самі новітні останні інструменти, які дозволять нам ввести ще більш прогресивні методи лікування, щоб краще лікувати наших пацієнтів.
Я вам дякую, але ще скажіть на сам кінець якийсь рецепт здоров'я від вас.
Від мене який рецепт здоров'я? Я би просто хотів сказати, що кожна людина сама відповідає за своє здоров'я. Ні лікар не відповідає, ні, ні дядечко якийсь, ніхто, вона сама. І кожна людина, від кожної людини залежить, наскільки вона буде здоров'я. Тому що зараз, ну, виникають такі питання, ну, що немає невиліковних хвороб. Немає. Просто є хвороби, з якими треба жити, яких треба лікувати.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідувачем урологічного відділення Володимиром Которбашем. В Івано-Франківську представили кандидата в лауреати Національної медичної премії. Номінанткою конкурсу стала завідувач відділенням ультразвукової терапії обласної дитячої клінічної лікарні Олександра Царук. Єдина від Прикарпаття, вона виборюватиме найвищу громадську відзнаку у сфері медицини. В Івано-Франківську представили кандидата в лауреати Національної медичної премії. Номінанткою конкурсу, який започаткували ще у дві тисячі дев'ятому році, стала завідувач відділенням ультразвукової терапії О Д К Л Олександра Царук. У перспективи своєї колеги головний лікар медзакладу вірить як ніколи, адже торік і сам отримав почесну премію. Тож як ніхто інший знає головні вимоги для лауреатів. А це високий рівень професіоналізму, потужна керівницька та наукова діяльність і, звісно, новаторство, яке, власне, втілилося у нещодавно відкритому на базі дитячої лікарні кабінету телемедичних комунікацій.
Ми не робили собі піар, щоб показати, що ми це зробили, а в першу чергу ми враховували тут економічний ефект. Діти, які, я почну з тих, які вже прооперовані в науково-практичному центрі, їм не потрібно їздити на контроль сьогодні до Києва, а вони просто консультуються через наш кабінет.
Досягненнями у провадженні телемедицини пишається і сама номінантка. Мовляв, удосконалення зв'язку веб-консультування значно покращує якість діагностування вроджених патологій та вад серця. До того ж, кабінет, в якому нині проводять обстеження, забезпечений усім необхідним обладнанням, аби столичні фахівці могли отримувати точну інформацію.
То зображення, яке ми отримуємо у нас, в нашому кабінеті, вони отримували без, без похибки в такому самому режимі і в такому, в такій самій якості у себе в своїх кабінетах і розбиралися на, на тих чи інших консиліумах чи на конференціях.
Чи стане Олександра Царук кращим новатором, буде відомо лише у червні наступного року, адже трьохрівневе журі, яке визначатиме найдостойніших високої відзнаки лікарів, працюватиме над списками їх досягнень аж до травня. Загалом почесне звання лауреатів виборюватимуть сто десять кандидатів із сімнадцяти областей України. І вже традиційно на завершення нашої програми рубрика «Таємниці краси». Цього разу ми вам розкажемо, як в новорічну ніч виглядати не лише красиво, але й модно.
Саме зустріч новорічних свят – це відмінна можливість провести експерименти зі своєю зовнішністю. Як відомо, прийдешній рік пройде під символом синього коня, тому, створюючи новорічний образ, треба постаратися догодити цій вибагливій тварині. Безсумнівним хітом цього сезону стануть стрілки на повіках, тому не варто відмовлятися від їх використання. Стрілки можна наносити за допомогою олівця, тіней чи підводки. У кольорі тіней надаємо перевагу фіолетовій, сірій, синій та золотій гаммі. Також трендом модного макіяжу цього року є червона помада. Червона помада підходить абсолютно всім, але важливо знайти свій відтінок. Зверніть увагу на вії, вони мають бути пишні та густі, надавати виразності вашому погляду. Створюючи святковий макіяж, робіть акцент на щось одне – очі або губи, інакше ви ризикуєте стати жертвою невдалого експерименту. Яскравий макіяж, стильна зачіска від наших стилістів салону «Венера» допоможуть створити вам святкову атмосферу та подарують чудовий настрій. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим! Хочу побажати вам залишатися красивими та успішними!
З вами була програма «Рецепти здоров'я». Це остання програма цього року. Ми з вами зустрінемося вже в новому дві тисячі чотирнадцятому. І сподіваємося, що новий рік вам принесе ще більше здоров'я та позитивного настрою.